Він почав використовувати техніку керованого заносу не як видовищний трюк, а як ефективний спосіб швидше проходити повороти, зберігаючи швидкість. Він перетворював занос із помилки на мистецтво, на інструмент для перемоги. Довгий час його неймовірний талант був легендою лише у вузьких колах андеграундних гонщиків. Але все змінилось завдяки одній старій VHS-касеті. У 1987 році вийшов культовий фільм "Pluspy", де Keiichi Tsuchiya на своїй Хачі Року демонстрував свою феноменальну техніку водіння. Це була демонстрація чистого контролю над автомобілем у безперервному ковзанні. Світ побачив це і зійшов з розуму. Люди вперше побачили дрифт не як випадковість чи хуліганство, а як витончену дисципліну, як танець на межі хаосу. Keiichi Tsuchiya не винайшов дрифт, але саме він завдяки своєму таланту і своїй вірній AE86 показав його світові та зробив неймовірно популярним. Хачі Року стала його візитівкою, а він її хрещеним батьком. Разом вони довели всьому світу, що справа не в тому, скільки кінських сил у тебе під капотом, а в тому, наскільки добре ти відчуваєш свою машину. І ця проста, але глибока філософія перемоги майстерності над грубою силою зовсім скоро отримає нове, ще більш гучне життя. Вже не на піратських касетах, а на сторінках манги та на екранах телевізорів по всьому світу.